Це ми плетемо третій день. Третій день. А сітки різні бувають.
шість на вісім, три на п'ять, три на вісім, навіть вісім на одинадцять в метрах. Такі розміри маскувальних сіток, що плетуть для захисників працівниці культури та соціальні працівниці з Яхнівки та Світанку. Працюють жінки в приміщенні Світанківського старостату, плетуть четвертий рік. У декого з них сини на війні. Сергій Москаленко якраз захищає нашу країну.
Він на війну пішов двадцять третього року. Спочатку був ранений на Курахівському напрямку, на реабілітації був довго, а зараз знову пішов у стрій.
Матеріал надає матушка Дар'я з Покровської церкви, що в Ніжині. Плетуть жінки буває в чотирьох, а буває і в сімох. Щодня по чотири години з дев'ятої ранку і до обіду.
Із липня по грудень це дев'яносто три сітки в нас зв'язано.
За свою волонтерську діяльність жінок нагороджено грамотами. Вісник Ч, а що ж іще?